До вчорашнього дня я думав, що в мене високі ціни на роботу. Проте ті цифри, які я почув у відношенні конкретно ось цього типу турбін, що ставилися на О М шістсот шість, я, чесно кажучи, трошечки присів. Перш ніж я розкажу цю цікаву історію, давайте зробимо те, для чого ці турбінки сюди приїхали, а почнемо із двох М п'ятдесят сім. Довелося виставляти і контролювати його одночасно в двох площинах, бо якесь таке воно криве, просто капець. Проте це не завадило нам отримати ось таку красу, причому двічі поспіль. А ось так виглядає прив'язка інструменту на деяких етапах роботи, а не те погане, що ви подумали. Готова також і ця красуня, про яку піде мова. Теоретично, демонтаж, ремонт і монтаж назад конкретно цієї турбіни на конкретно ось цей двигун коштує триста-чотириста доларів, проте не у всіх. Ось перед вами реальний акт виконаних робіт на суму майже п'ятдесят дві, п'ятдесят дві тисячі, де першим пунктом нас зустрічає демонтаж, монтаж трубки маслоподачі тисяча гривень. Для розуміння, ось цей штуцер ключом на сімнадцять треба відкрутити, на другому кінці трубки попустити і загнути її в бік. Все! <laughs> Тисяча гривень! п'ятсот туди, п'ятсот назад. Далі цікавіше, що таке видалення залому Г Б Ц? <laughs> За сім двісті! За сім двісті. Де воно заламалося? Причому, причому тут повинен був бути пункт демонтаж, монтаж Г Б Ц. Його немає. Я думаю, що за цю опцію треба було би ще сорок тисяч насипати зверху. І все ж таки, що таке залом Г Б Ц? Далі, за чим знімати колектор? Щоб що? Комфорт в ремонті тих авто придумували інженери, а не маркетологи. І найняті по оголошенню псевдоінженери, що вчилися на дистанційці. По прокладках теж пару питань. Чому прокладка колектора, монтажні прокладки і прокладки турбіни комплект – це три різних пункти? Що таке монтажні прокладки? От що це? Це хтось вирішив вписати пункт власної інтимної гігієни клієнту в список? Ну воно ж по факту коштує там, ну, кілька сот гривень, ну є капець. А якщо серйозно, то я навіть не знаю, який висновок із цього всього можна зробити і як все це підсумувати. Скоріш за все, дехто вирішив за декілька ось таких замовлень попрощатися із бідністю, і з гідністю. А ви що думаєте?
Перевіряючи достовірність інформації, яку я вам транслюю, я знаходжу наступне. Список робіт, від яких відмовився клієнт. Трубка подачі масла в турбіну. Вгадайте ціну? <laughs> Сім, сім, сімсот! Чувак! Це майже двісті баксів. Звісно би я відмовився від цієї трубки. Що, що ви там поміняли? Це просто капець.